Були з вами Nimeray. І сьогодні я покажу невеличкий баг, який я недавно знайшов. Беремо коробки, побігли до Gunsmith. Купляємо будь-які патрони, будь-які. Я, наприклад, куплю патрони на револьвера. От, купляємо. Блін, я випадково забрав. Їх не треба забирати, але якщо ви забрали випадково, то їх треба викинути і понесли на свій поїзд. Кидаємо, ставимо коробку, яку нам потрібна. Причепляємо. Це причепляємо нам коробку, забираємо і бачимо, причепляємо. Це дюпр. Те, що у вас в коробці, ви можете дюпати. Я, наприклад, закупив вугілля. Закупив одне вугілля, і тепер я можу хоч 1000 вугілля зробити. Причепляємо, відкриваємо, причепляємо, відкриваємо. І так працює з будь-чим. Будь-чим. Ой, але обов'язково треба причепляти. Ще у мене є коробка Class Items. Знову скидаємо патрончики. Ой, треба спочатку причепити коробку і потім вже причепляємо патрони. Збираємо патрони і open. Тепер і так можна зробити найзахищеніший поїзд у світі. Ну, що вам я можу сказати? Баг я вам показав, з вами був Nimeray. Всім goodbye!